Друзі, у нас оновилась наявність ось такої сумки з коричневої ретро шкіри. І зараз покажу ремінь, який під неї підійде. Ось такий ремінь, він темно-темно-коричневого кольору, дуже товстий, шкіра буде служити не один рік. І ось так він виглядає по відношенню до сумки. І щоб більш зрозуміло по відтінку було, ось так. Коли світло падає по-різному, різний відтінок. А ось на мені такий самий чорний ремінь. Він гладкий, немає нічого зайвого. І ось так виглядає чорний. Ну а для замовлень ви знаєте, пишіть нам в Директ, і наші дівчата залюбки нададуть вам відповідь. Друзі, у нас оновилась наявність ось такої сумки з коричневої ретро шкіри. І зараз покажу ремінь, який під неї підійде. Ось такий ремінь, він темно-темно-коричневого кольору, дуже товстий, шкіра буде служити не один рік. І ось так він виглядає по відношенню до сумки. І щоб більш зрозуміло по відтінку було, ось так. Коли світло падає по-різному, різний відтінок. А ось на мені такий самий чорний ремінь. Він гладкий, немає нічого зайвого. І ось так виглядає чорний. Ну а для замовлень ви знаєте, пишіть нам в Директ, і наші дівчата залюбки нададуть вам відповідь.